Оце от як от виглядає школа всередині.
Подожди, Наташ, не двигайся вперед, я тебя прошу.
Окей. От як виглядає, бачите, в школі державні символи України. І нам кажуть, що отам от лежить снаряд. Зараз підемо туди. Ага, біля вікон, кажуть, лежить снаряд. Зараз я піду. Да, піду. Ага, зараз ми побачимо. Да, зараз я пропускаю вперед пресу, щоб вони глянули. Там повний розкардаш. От зараз будемо дивитися на снаряд. Тут журналісти його знімають. Тобто прилетіло просто в школу. Статус ураження тут, ну, тут тотальне ураження. От бачите, тут дах розбитий, тобто частина школи є, а повністю знищена. От лежить, я показую, снаряд. І ще кажуть, що це град, який просто потрапив в школу. Це схоже на те, що на моєму дитинстві називали актовий зал. Я не знаю, як це зараз називається. Ну, статус тут повне ураження. Ось лежить рештки града, як кажуть, снаряда. Отут от, ну, знесло дах повністю.